Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Volkswagen Touareg. Машинка 2019 року. 3.0 дизельний двигун потужністю 210 кВт. Автівка пригнана з Німеччини. Автоматична коробка передач ZF 8-ступінчаста. Пробіг складає 208 тисяч кілометрів. Ціна. Друзі, ціна сама низька в Україні на сьогоднішній день 2019 року. Це 44 тисячі 500 доларів. Що ми отримаємо за ці кошти? В першу чергу показую по лаку, фарбовому покриттю. Отже, 137, 128, 133, 126, 126, 138, 129, 84, 107, 126, 131, 131, 129, 137, 130. Так, лобове. Лобове в нас замінене. Чому? Тому що машина має пройдений тюф, тобто техогляд. По комплектації. Дуже класна у нас комплектація. У нас Elegance, близький до R-Line. Комплектація. Отже, в нас пневмопідвіска, в нас матрична оптика, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, камера нічного бачення. Теж така досить хороша, класна опція. Так, титанові диски. Резина така собі вже, гудієри. Так, 18-го радіусу. Датчик світла, датчик дощу, front assist, line assist, розпізнавання дорожніх знаків, все це є в цьому автомобілі. Панорамний дах, хромовані накладки. Так, топова задня оптика, електропривід кришки багажника, міський багажник, так. У нас є електрофаркоп, керування задньою пневмопідвіскою. Так, камера заднього огляду.
Так. Безключового доступу немає. Це такий трошечки мінус. Так, по салону у нас є амбієнт підсвіточка, є функцією зміни кольорів, є така декоративна вставка на дверках. Салон в ідеальному стані. Чорна стеля. Панорамний дах має ось таку, не знаю, як це називається, шторку. Шторку, так. У нас 4 стеклопідйомники, електродзеркала. У нас електричні сидіння, підігрів сидінь. Так, по автомобілю. Зараз покажу. Датчик мертвих зон. Вони реалізовані в дзеркалах. Так, зараз заведемо автомобіль. Так, тримання в смузі є функція. У нас два ось таких планшети. Є система вибору режимів їзди, також керування пневмопідвіскою. Автохолд, електроручник, підігрів сидінь та багато-багато іншого. У нас є адаптивний круїз, підрульові перемикачі. Ось така лялечка. Як кажуть, приїхали, побачили, купили. Так. Двигун працює без зауважень. Зараз вмикнемо світло. Ще раз повторюсь, це 3 літра дизель, 210 кВт. Так, закрию дверку. Зафіксуємо VIN-код даного автомобіля. Для чого це потрібно? Щоб ви могли перевірити саме правдивість пробігу. Сидіння, ще раз повторюсь, електричні. Ну і, в принципі, матрична оптика забезпечує досить такий хороший огляд в темну пору. Ціна 44 500 доларів. Кого цікавить, телефонуйте або заходьте на наш сайт AutoTradeCars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.